Цим малим спритникам сьогодні 2 місяці. І то перше потомство мар патагонських у Луцькому зоопарку. Ці тварини – вид гризунів сімейства свинкових, що мешкає в Аргентині. Ще їх можуть називати патагонський заєць, патагонська каві, патагонська свинка. Жваві дитинчата мар дуже потішні. Тому вольєр, де мешкає сімейство, має популярність у відвідувачів. Тим паче, що тваринки пересуваються цікаво, стрибкоподібно. Бігають мари теж дуже незвично, скачуть зигзагами, відштовхуючись всіма чотирма лапами одночасно. При цьому ходять повільно. Тато малечі у колекції Луцького зоопарку із літа 2021 року прибув до нас із Харківського зоопарку. А мама ще донедавна мала закордонну прописку і жила у Кишинівському зоопарку. Проте в серпні 2024-го вона разом зі ще однією самичкою приїхали по обміну із Молдови в Україну. І ось на початку весни, 11 березня, одна з самичок народила двійню і сама її вигодувала. Попередньо малята – це братик і сестричка. Почуваються вони гарно, на апетит чи настрій не жаліються, ще й дарують безліч позитиву гостям. Мешкають мари патагонські великою дружною родиною: тато, мама, двоє малят та ще одна самичка. Тож, кажуть у зоопарку, біля цього вольєру гості проводять багато часу, бо й тваринки ці загалом дуже цікаві, і спостерігати за рухливим гарненькими дитинчатами таки особливе задоволення.